Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Range Rover Evoque з дизельним двигуном два і два на повному приводі. Автомобіль офіційний від першого власника. Пробіг двісті сімдесят тисяч кілометрів, обслуговувався виключно на офіційній станції VIDI Power. В дуже крутій комплектації з пам'яттю сидінь, з музикою Meridian, шкіряний світлий салон, автомобіль з підігрівом руля, є клімат-контроль, підігріви сидінь, камера заднього вигляду, переключення режимів їзди, датчик світла, датчик дощу, ззаді просторий салон на литих дисках вісімнадцяти. Має передній задній парктронік, електропривод кришки багажника, досить місткий багажник. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте до нас на більш детальніший огляд і тест-драйв. Також є багато інших автомобілів в нашому автосалоні.